Ну що, всім привіт, куколки. Поговоримо про зайчика. Ну що ж, почнемо. Хоч я сижу зараз, підвищена небезпека, тому що літають шлюхеди, але поки мисля не пішла, я хочу записати відео. Значить, нове відео наш зайчик нам виклав, де розказує про ті зони, про які ми говорили. Що ну що, ви не розумієте? Ну неужели вы не понимаете, что вот в курильной зоне удобно курить сигареткой, в кофейной удобно зранку попить каву? А то не дві беседки, как ви всі пишете. А чого ви пишете про ці палатки, що це беседки? Це не беседки. Це одна зона, де готують їсти, а друга зона там, де їдять. От такого. Ви нічого не розумієте? Ну, откуда ж ми можемо понимать? У нас таких зон нема. Чи у вас теж є? Розкажіть, курильна, кофейня, всі дела. Конечно же, нет. Зайчик должен был ответить, і він відповідає майже на кожне наше відео. Що це за муха? Муха літає, муха знає, на що сідає. Пойдемте дальше. І тут хтось написав зайчику повідомлення. Ну, звісно же, хто? Говорила про це я. Про ці горшки пластикові, дешеві, разнобой горшки. Він каже, що? Вы что, не понимаете? Мы потом их сортируем и потом красиво в них садим композиции. Дивіться, я вам скажу свою думку. Для мене не буває негарних квітів. В принципі, всі квіти, вони всі гарні. Все, що створила природа, воно все унікальне і все дуже-дуже гарне. Але є таке поняття, як смак у людини. І якщо людина гарно ці всі квіти поєднає, то це буде дуже класно і виглядає воно так, як положено. Наприклад, якщо люди вивчають ландшафтний дизайн і вони роблять дизайнерські такі двори гарні, да, ландшафти, то це дуже гарно. А коли людина вважає, що в неї є смак, а смаку в неї, ну, как бы, мягко говоря, нет, ну, що б вона не пихала в ті композиції, ну, виходить оно не очень хорошо. І навіть я іноді про себе от так вам скажу. Якщо в мене немає навиків ландшафтного дизайнера, то мене іноді теж, ну, мені не подобається, я постійно змінюю, тому що мені так не подобається. І єдиний момент садити квіти в оці одноразові моменти, які продаються оці на вісюлечках, для мене просто, вибачте, жлобство. Да, я так вважаю, нехай це буде моя особиста суб'єктивна думка, це не гарно. Якщо ти навіть 15 рядов петуній, сурфіній, неважливо, що ти посадиш, але воно це висить на вот этих вот пластиковых дешевых крючочках, это ужасно просто. Это некрасиво, это не эстетично, это никуда не годится.
Но наш зайчик упорно настаивает на обратном. А кто мы такие, чтобы спорить с этим человеком, с этим великим бизнесменом, интеллигентом, дизайнером, и не только ландшафтным, а еще и в мире моды и дорогих брендов знатокам? Значить, він показує, що, значить, будемо ще. А ці горшочки грязні, ой, дівчатки, це вже друга <laughs> історія, вони загведзені всі. Наскільки я розумію, що спочатку миється горшочок, напишіть, як ви робите. Ну, достали ви там прошлогодні горшочки. Ви їх спочатку помили, посадили квітку, да, і поставили чи повісили. У зайчика все наоборот. Він нагведзав, нагведзав, вот туда насадив зелені. Оно уже сразу удешевляет вид, вот этот вот пластиковый белый, а то салатовый пластиковый горшочек. Это вообще, это просто нонсенс. Для мене я не могу, потому що для мене це больна тема. Воно має мати якийсь естетичний вигляд. Хочеться дивитися не тільки на квітку, а ще й от то кашпо, в якому нехай це буде три кашпо, але вони будуть гарні і будуть гарно дивитися в всьому саду, ніж це буде 350 оцих вазончиків пластикових, дешевих, з каким-то травою этой. Мені це не подобається. Я це говорю не для того, щоб засрати ни в коем случае, а для того, щоб висловити свою думку. На що я маю право, правильно? І ви. Ни в коем случае не говорю, що так делать нельзя. Но я не позиционирую, вы не позиционируете себя как крутых бизнесменов и кум, брат, сват, экс-замглав, поэтому все. А тут люди себя позиционируют и садят такие горшочки. Ну, как-то не очень смотрится, не соответствует действительности. Извините, таби носить и пластиковые горшочки не подходит. И переходит наш зайчик к этой клумбе посередине їхнього великого цього участка. Значит, вот эти самшиты, которые пострижены квадратом, обратите внимание, квадратні самшити. І там по кругу між ними посаджена лаванда, яку всі ми пам'ятаємо, дарував Ніколаша. І наш зайчик тонко подметил и сказал: "Ну, это лаванда, вы спрашиваете, какой сорт? Ну, это нам подарили". І я думаю, ну, сейчас прозвучить те саме ім'я, зараз. Ні, ім'я Ніколаша не прозвучало. Наш зайчик вирішив не згадувати більше даних персонажей в своїх відео. Ну, що поделать. Дальше. Відео вообще, відео розтягнуте, нема про що й поговорити, нема що обсудити. Відео, значить, про те, що зайчик наш, миють вони горшочки, щось переставляють, заставляють хламидник, дівчатки, підійшов він там до ця мангальна їхня зона, чи що. А там стоїть один оцей їхній мангал, а там за цією палаткою стоїть другий мангал, а той мангал старий, гнилий, гнилющий, старий, страшний той мангал. В ньому це лежать оці ветки, які 3 часа і 3 дня, 3 ночі збирала наша доця. Що воно накидано туди, нагведзано. Ну, як ти вже це робила, цю роботу, складіть охайно. Да? Ні, вони кинули в цей мангал ржавий. Зачем? Объясните, зачем два мангала?
Якщо у вас є один мангал, нащо інший ще? Тим паче у них один великий мангал. Нащо стоїть старий? Викиньте, віддайте людям, подаріть, продайте, на металолом здайте, в конце концов. Это типичне плюшкінство. Плюшкінство. Тому що якщо людина щось змінює, інша їй стає річ не потрібна, вона від неї збавляється. Правильно я говорю, нет? Значит, стоит под этим мангалом, боже, у меня просто кровь с глаз, кровь с глаз, там під забором хламидник, якийсь сетка, на сетки, решетка, амнетка, на складі, ну на склад. Зачем? Поясніть, для чого? Воно вам не потрібно, ви вже не будете цим користуватися. Ну, я не знаю, хто кладе на підлогу сітку. Ну, сітка, поняли, на якій там крилишки, м'яско, стейк жарить, а потім що з підлоги його куди? Ну, це ужас, я би таке не є. Я дуже брезглива, дівчатки, в этом плані. Ну, якщо воно вже валяється, воно не потрібно. Викиньте. Віддайте. Я не знаю, ну зачем воно треба? Ну, як, в принципі, це люди викидають, воно не потрібно. Надо. У зайчика все надо. Оцих 150 вазон. Це не кашпо. Він каже кашпо. Це не кашпо. Кашпо це немножко друге. Ну, ладно, у зайчика це ці горшочки пластикові, це кашпо. И перешел наш зайчик, конечно же, к балкону. Балкон в ихнем поместье, потому что у них не только зоны во дворе отдыха, а ще у них є балкон в їхньому помісті, в резиденції їхній, де вони відпочивають. Там колись навіть телевізор стояв. Для мене це взагалі нонсенс на балкон виносить телевізор. Це взагалі люди залежні. Телевізор, подивитися фільм раз на тиждень, подивитися там відео, і то зараз всі користуються телефонами, і взагалі телевізор треба зменшувати. Ну, не потрібно цей 25-й кадр. Кроме моїх відео на YouTube, ви ж самі знаєте. Значить, <laughs> на балконі опять виносять ці всі кашпо, ці, <laughs> ну не кашпо, ці вазончики. Наставля на той, там такий балкон і, типа, как подоконник, чи як воно правильно <laughs> називається. Він наставляє ці цвіти. В ці цвіти, дівчатки, він ставить оці от фонарики, поняли? Вони разноцветні, в разнобой. Боже, оно так смотрится. Вот этот зеленый ковер, постеленный на полу, оце ця, понимаете, ну, вибачте, ну на кладбище таке стелять. У них що на порозі цей зелений ковер, імітація газона, що так, не понимаю, зачем, не понимаю. Я так понимаю, що в них немає просто змоги там забетонувати або покласти якусь плиточку. Хорошо, тоді що на балконі? Що там з підлогою на балконі в этой шикарной, дорогой, богатой, большой резиденції, що вони не можуть Постелить. О, девочки, это нонсенс. І ми зараз говоримо про молоду пару, молоду сім'ю, яка має бачити красу у всьому. Нет, этого нет, это не это плюшкинство. Конечно же, девочки, зайчик будет идеален для этих тульских бабушек, понимаете? Почему? Я вам объясню. Потому что женщины там, для них нормально, не б'є, хороший уже, ідеальний. А то, що він там не робить, не заробляє, не несе відповідальності за родину, веде себе як ментальна дитина, це нічого страшного. Пойдет. Он идеальный, потому что он доцю називає доця, і зайка, і куколка, і так далі. Этого мало. Но на самом деле, для того, чтобы понять, какой зайчик человек, треба небагато. Треба просто перейти на відео, допустим, Ніколаші. Там наш зайчик показывает более-менее фрагменты своего истинного лица, так как он не всегда понимает, коли включена камера, і там він не може керувати, де вирізати і що вирізати, і там спливають його моменти. Мені кидали вчора відео під коментарем, мені кидали, писали дівчатки, в яких відео, де він як себе проявляє. І це, звичайно, відео Ніколаші, старе відео Ніколаші, де вони фігурують. І, до речі, в тих всіх відео, я їх передивилась, звісно ж, в тих всіх відео я ніде не побачила, щоб наш зайчик до нашої доці був так трепетно з отношением. Карина, Карина. Вона каже: "Я так хочу пить". Вони були в гостях у Тетяни Васильівни. "Я так хочу пить". "Выпей ром". Вместо того, чтобы найти своей жене водичку попить, это выпей ром. Він з нею говорив далеко не так, як він говорить у себе в відео. Це говорить про те, що людина імітує себе. Тобто вона створила героя у відео. І вона це вносить і показує себе зовсім іншою людиною. Це не є така людина, вона веде себе зовсім по-іншому в звичайному житті. І я вам хочу розказати свою думку, чому саме, мені здається, на мою думку, Ніколаша перестав спілкуватися з одна із причин, а їх дуже много, я вам скажу так, перестав спілкуватися з нашим зайчиком. Було відео після Ніколашиного дня народження, коли йому презентували, наша любима пара, ви пам'ятаєте, вони йому подарували журнал глянцевий. На обложке этого журнала выступал Николаша, стоял Гранде Нико, и там, значит, журнал, который можно было Полистать, и там про Николая как бы должна быть информация. О, Николаша там загорелся, і це відео снимали, як приїхав зайчик і Дося, презентовали этот журнал, и Николай, значит, открывает этот журнал. На первой же странице этого журнала фотография зайчика и Доси. І пролистав весь журнал, ви можете знайти це відео, <laughs> подивитися, на всіх майже сторінках везде фігурує зайчик. Ці всі фотографії були взяті з зайчикового інстаграму. З Зайчикова. По выражению лица Николая было понятно, что ему это неприятно, потому что он задал вопрос: а ви тут до чого, якщо це, ну, про Николая, до чого тут? Ні, скрізь був зайчик. Тобто, вместо того, щоб скинути фотографії мами, папи, Самвела, якихось близьких йому друзів, наш зайчик настолько самовлюбленный, что он напихал везде своих фотографий. Я уже тогда увидела по выражению лица Николаши, що йому це не дуже сподобалося. Це говорить про те, що він зрозумів, наскільки себялюб наш зайчик. І, ну, якщо ви дарите подарунок, то нехай він стосується іменинника в першу чергу. Ви хто такі? Но нет, наш зайчик, он, конечно, везде себя должен был всунуть, показать. А потом, знаете, что зайчик самое интересное сказал? Это у тебя с Инстаграма брали фотографии, у тебя с Инстаграма. Хотя у Николая в Инстаграме нигде не было этих фотографий, потому что всі-всі фотографії були у зайчика на страничке в Инстаграм. Это можно зайти и посмотреть. И видео, и фотографии. Тобто він бреше тут же в обличчя Колі, сказати, ну, в мене вони просто дав свою сторінку, і вони взяли з моєї сторінки твої фотографії. І все. Ні, він тут же соврав, тут же вибрехався. І коли вже людина в таких мелочних нюансах уже бреше навіть своїм близьким, якби друзям, да, приятелям, это уже говорит о том, что человеку врать — это вот так вот сделать. Понимаете, он сам в это свято верит. Поэтому, якщо ви хочете подивитися справжнє обличчя нашого зайчика, который в очках и под шофе постоянно, ви можете зайти до Ніколаші, это 7-8 месяцев назад відео, отлистать і подивитися, тому що там він себе проявляє вот плюс-минус такой, какой он есть. Он очень некомфортно себя чувствует, потому что камеру он не контролирует, то есть вырезать ничего не выйдет. И все равно проскакивают нюансы, где он очень жестко разговаривает с своей доцей. Что хотела сказать ще пару слов по поводу доці. Доця теж не така тютечка-матютечка. Вона тютечка-матютечка тільки зі своїм зайчиком. Тому що вона, видно, дуже боїться його потерять. Такого, конечно, заберут бабушки уральские аж бегом.
Момент був іще з того відео, де вони були у Самвела, у Тетяни Васильівни в гостях, і манники зробила Надежда, і Коля достає ці манники і каже: "Ой, перегріли". І тут же поворачивается доця к Надежде и таким тоном: "Надя, зачем вы перегрели манники? Ты что вообще? Ты что, потерялась? Ти як говориш? Ти в гості прийшла, то не їж". То есть, представляете, такая манера общения, это принеси, подай, почухай. Тепер я розумію, чому мало круг общения в такому возрасте у людей, потому що вони хочуть, вони тянуться. Друге діло, що є люди, що вони не хочуть. Ну, вот это такое тесного общения. Хотя, в принципе, в возрасте после 40 лет у семей, я думаю, ну, какое там, встретиться чисто там на якісь свята і все. Не нагружать нікого, тому що, як правило, пари сімейні спілкуються, у кожного своє життя, побут, на свята зустрілися, цього, в принципі, досить, і можна поспілкуватися зараз в інтернеті і все. Але тут ми говоримо про ситуацію, коли вони навязчиво терроризировали этого Николая <laughs> просто, закутывали своей любовью, своей мнимой заботой. І цей Николай, боже, я думаю, що він просто здихався і радий, що так получилось, потому що це вже переходило всі грані. Вот так вот. <clears throat> А ще я думаю, що навіть спілкування з Колей і Самвелом наш зайчик ставил себя выше. Выше чего, только непонятно. Вы мне говорите, он интеллигентный. А інтелігентність, напишіть мені, в чому проявляється. Ви бачили хоч один раз, він вам показав якісь книжки, можливо, він показав вам, що він ходив на якісь заходи культурного значення. Можливо, людина чимось цікавиться, окрім грядки і бухалки. Супчик сварить, или що он там варить. Ви просто, коли пишете інтелігентно, ви ж зрозумієте, що він безграмотний. Він навіть в коментарях відповідає там 350 помилок. Людина, яка пише кросовки через А, ну ви розумієте, що це базові речі, які людина має знати. Ну, він навіть грамотно писати не вміє. В нього є словечка, які він вивчив, це словечки його свекрухи і, мабуть, покійного свекра. Я думаю, що ті люди були і є мама доволі грамотними. Вот. І він у них перехопив манеру спілкування, типу він інтелігент сигаретка. Ну, якщо ви думаєте про інтелігенцію, то тут треба трошки дивитися про рівень інтелектуальний, хоча б базовий, його немає. Людина не цікавиться. Люди інтелектуальні, інтелігентні, вони цікавляться високими речами. Вони розумні, вони начитані, ерудовані.
Розумієте? Вони намагаються знати історію, постійно бути в курсі подій якихось. Вони можуть спілкуватися на різні теми. На які теми з вами може спілкуватися зайчик? Взагалі, на які теми ви хоч раз по якихось відео бачили, про що вони спілкувалися? Про носочки таби, или же гюссе, или, может быть, гёссе. Ой. Делайте выводы, а пишіть мені коментарі. Поставте, будь ласка, лайк, і буду вдячна вам за репост і ваш коментарик. Все, пока-пока.